Всім привіт! З вами компанія AutoFocus. В нас на продажі нове надходження. Доступне до продажу вже зараз. Це M G п'ятсот п'ятдесят. Ось такий бізнес-седан. Автівка в нас оснащена один і вісім бензиновим турбовим двигуном на автоматі. В дуже гарному стані візуально. Ось так вона виглядає. Ось такий вид ззаді. Наявні в неї парктроніки. Також в автівку доставлено Г Б О. Ось такий вид з лівої сторони. Дуже гарно все. Зараз покажу вам стан салону ззаді. Ось такий шкіряний салон у нас. Наявний центральний підлокітник з підстаканниками. Ось так все чистенько, охайно. Спереді в нас все набагато цікавіше. Блок управління стеклопідіймачами. Ось таке в нас сидіння водія з електрорегулюваннями пасажира. Ось ми маємо таке мультимедійне шкіряне кермо в гарному стані. Ось така аналогова приборна панель. Тут ми маємо монітор мультимедіа, кнопку управління мультимедіа, клімат-контроль. Ось такий у нас рычаг перемикання передач. І ось таке чудове дерево. Все в дуже гарному збереженому стані. Також у нас є люк. Якщо вам сподобалась дана автівка, ви можете придбати її за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б в автосалоні «AutoFocus». Покупку ви можете здійснити як за готівку, так і безготівково, в кредит, в лізинг, або ж ми можемо обмінятись на ваше авто. Приїздіть та купуйте автівки мрії.